Привіт, мої любі підписники. А не підписники, просто привіт. Бо мене вже навчили дивитися статистику YouTube каналу і з'ясувалися страшні цифри. Тільки 2% мене оглядають люди, які на мене підписані, а 98% не підписуються по незрозумілих причинах, тому що розповідаю я цікаво, і підписатися не складно, і ви зробите мені приємно. А сьогодні відео друге на одну ту саму тему: праця beauty майстрів в Європі. Дуже багато до мене прийшло питань. Я навіть не очікувала, що така резонансна буде, ну, таким резонансом буде цей мій YouTube випуск на цю тему. І багато порад з приводу того, що я ще мушу сказати від наших з вами клієнтів. Тому я розпочну. Перше, що я хочу сказати, це з порад, які можу дати вже з свого досвіду праці в Німеччині в якості косметолога, працюючи на німецький салон краси. Не робити ставку на наших, вчити мову. Зараз нашим клієнтам трошки замкнути вуха або навпаки їх відчинити і послухати. На наших багато грошей не заробиш, багато не напрацюєшся. Бо наші пані вміють тільки відмінятися, переноситися, ну і все таке інше. Плюс в нашій справі робиться ставка на чайові, на Trinkgeld. Так от наші жіночки не дуже розкошелюються на Trinkgeld. А німкені німці взагалі, бо і німці ж чоловіки в мене обслуговуються, німці залишаються більші чайові, значно. Тому перша порада – вчити мову. Друга порада – бути універсалом. Якщо ви робите тільки, наприклад, манікюр, є дуже багато спеціалістів, які роблять тільки манікюр, тільки там ламінація вій. І ви навіть, може, і успішно працювали в Україні, то в Німеччині так не піде. Тут не дуже шанують таку дуже досконалу працю. Тут шанують швиденько, трошки як попалоньки, але швидко. І коли вас будуть наймати до праці, і ви скажете, що ви робите тільки брови, То дуже складно буде з такою вузькою спеціалізацією знайти собі працю в салоні краси, саме німецькому салоні краси. Тобто друга порада – бути універсалом, довчитися ще чомусь. Наші майстри тату роблять дещо цікаві такі, як для нас, малюнки, але як для німців і взагалі європейців вони не підуть. Якщо ви майстер тату, до речі, майстром тату от можна не бути універсалом, можна бути тільки майстром тату, бо татуювання дуже популярні в Європі, в Північній Європі, не знаю, як для тих, хто живе там в Іспанії, в такі країни емігрував. В Північній Європі татуювання дуже популярні, залюбки люди роблять. До мене приходять клієнти, на яких просто живого місця немає. Все, все в татуюваннях. Але це геть інші малюнки відносно того, що я бачила в Україні. В них інша мода. Коли ви йдете працювати майстром тату, будь ласка, повивчайте то, що популярне саме в них. І пропонуйте їм ці малюнки, бо їм нічого просто подобатися не буде з ваших портфоліо. Погана новина для барберів. Так, як працюють сирійці, турки, ну от ці всі афганці, оці всі люди, нашим барберам не наздогнати. Бо в цих людей це в генах, це в крові. Для нас ця професія достатньо нова, і ми ще не навчилися. То от барберам так точно не вийде працювати тільки барбером. Ви мусите ще чомусь довчитися. От якби виходити на універсала і бути ще барбером. Тому що до вас будуть приходити так звані глядачі. Тобто, коли клієнт приходить один раз і більше не повертається. Ми таких клієнтів називаємо глядачі. Один раз прийшов і не повернувся, тобто щось йому не підійшло. Ви барбером не розпрацюєтеся. Була б рада помилитися. До речі, можете це в коментарях писати. Якщо я щось кажу, а ви вже точно знаєте, що це не так, ви перевірили, то, звісно, пишіть. Нам всім це допоможе. Я це ж не для себе пишу, для того, щоб якомога більшій кількості людей допомогти.
Манікюр, педикюр треба навчитися робити швидко. Треба якось так навчитися, в чомусь поступитися, може, в якості, але щоб швидше було. Тут аж так ніхто не розглядає. Тут взагалі люди не знають, що таке там центровка нігтя. Тут один буде круглий, один квадратний, це нормально. Ніхто не розуміє, що треба повторювати лінію під, ну, от корінцем, під кутікулою з лінією, яка на виході. Тут такі речі ніхто не звертає уваги. Тобто можна на чомусь поступитися. Ну, звісно, так, подумайте для своєї професії на чому. Щоб і гарно все ж таки ж виглядало, і щоб швидше. Швидкість тут цінують. Тут люди не падкі на бренди. Коли я даю обяви, що я працюю, запрошую до себе людей в українських групах, кожне друге питання, на якій косметиці працюєте. І то класно, що наш салон працює на гарній косметиці, що хоч не встид для наших відповісти. Так от, коли я намагаюся сказати німкеням, що в нас гарна косметика, ну от я бачу, що їх це взагалі не турбує. От їм все рівно, що на олійці з Росману там масаж робити, що на гарній професійній косметиці. Тобто тут теж таке питання. Звісно, що не треба невідомо що тягнути в салон. Але і не треба, як в нас, вже пшик робити, щоб, ну, накупити всього найдорожчого, най-най, най, най. Ніхто цього не вшанує. З німкень, я маю на увазі. Наші продовжують ще тягнути за собою цю любов до брендів, а німці ні, не шанують, не цікаво їм це. Дуже шанують наших масажистів. От якщо ви масажистка, масажист, то ви можете не ставати універсалом, спробувати знайти працю тільки за вашою спеціальністю, бо є масажні салони, які от прям тільки масажні салони. При готелях, наприклад, при спа, де роблять тільки масаж. От коли ви масажист, ви можете спробувати не довчатися ще на щось. Хоча, якщо довчитеся, то буде класно.
Я бачу, що моє відео вже майже 10 хвилин, і я вам не розповіла, як, власне, я знайшла працю, а мене про це теж питали. То доведеться зняти ще одне. Але в цьому відео я ще встигну сказати те, що мене дуже-дуже сильно просили дуже багато наших співвітчизників. Просили попросити вас не працювати нелегально. Якщо ви отримуєте соціальну допомогу, це фу, як соромно. Якщо чесно, я хотіла вам це сказати ще в першому відео, але подумала, що я не податковий інспектор, що я не вихователька якихось соціальних робіт, і що я не маю права це казати. Але люди просили і сказали, що ти маєш право це сказати, і просили передати від дуже великої кількості людей те, що українцям, які тут легалізувалися, доклали велику працю до цього, за вас соромно. Хочете, робіть висновки, хочете, не, ні. Але от лайк поставити і підписатися, будь ласка, хочете ви або ні, зробіть це. Чекайте мої наступні відео, бо питань дуже багато.